Унаслідок російського удару по Дніпру загинули чотири людини. Кількість постраждалих зросла до двадцяти одного, серед них четверо дітей. Деталі у нашої Софії Москаленко, вона із нами на прямому зв'язку. Софія розповідає, у якому стані постраждалі і чи завершили пошуково-рятувальну операцію на місцях влучань.
Вітаю, Ігоре. Наразі пошуково-рятувальну операцію призупинили через повітряну тривогу. Тут ми знаємо, у цьому будинку загинули четверо людей. Двоє з них – це жінки, мати і чотирнадцятирічна донька. Як стало відомо, це родина поліцейського. Та врятувати з-під завалів вдалося лише його і молодшу донечку. Нині вона у лікарні. Загалом поранення дістали двадцять одна людина, серед них є і діти. Семеро людей е, наразі у лікарні, і найважчим медики вважають сімнадцятирічного хлопця.
Надійшло до нас двоє поранених. У одного пацієнта це поранення м'яких тканин, рани оброблені, зашиті. Другий пацієнт трішки складніший.
Нагадаємо, близько одинадцятої вечора вчора росіяни направили балістичні ракети на Дніпро. У спальному районі, в якому наразі ми знаходимося, пошкоджені дві, два десятки будівель. Один будинок вважається зруйнованим, ви його бачите за моєю спиною. І ще один багатоквартирний будинок є аварійним. Ми поспілкувалися з Юрієм, родина якого мешкала на другому поверсі цього будинку. Він розповів, що після удару його та родину завалило будівельними, будівельним сміттям, і фактично вони опинилися у пастці.
Как во сне. Я проснулся просто от хлопка, и нас завалило.
Це було як уві сні, я прокинувся від удару і нас завалило.
Все. Бог над нами вот так вот ладошки сложил.
Усе. Бог над нами отак долоньки склав.
Нас потолком привалило под углом, и мы самостоятельно вылезли через дырку в потолке.
Нас стелею привалило під кутом, і ми самостійно вилізли через дірку у стелі.
Друга балістична ракета поцілила у середмісті, там пошкоджень дістала лікарня, і медики вже порахували, що фактично або зруйновані, або пошкоджені шість операційних і три відділення реанімації.
І, на жаль, під час цього вибуху постраждав онкохворий, у нього різана рана голови. Постраждав також лікар, який був в операційній, йому відламками скла посікло всю спину.
З місць ракетного удару комунальники вже вивезли вісімдесят тонн будівельного сміття. Наразі людям тут видають плівку і фанеру, аби вони могли тимчасово закрити вікна. А також правоохоронці приймають заяви про пошкоджене майно, і станом на цю годину таких триста дев'ять. Наразі це вся інформація, що я маю. Ігоре, передаю тобі слово.
Дякую. Софія Москаленко з Дніпра про наслідки ракетного удару.